З давніх давен вогонь в житті людини мав величезне значення. Він перший друг і помічник. Ще давні люди використовували вогонь для захисту від ворога, обігрівання осель, освітлення, приготування їжі. Але тому, що люди неналежним чином дотримуються правил користування вогнем, він може перетворитися з друга на ворога. Основні причини пожежі – це необережне поводження з вогнем. Пожежа – це процес неконтрольованого горіння поза спеціальним вогнищем, що поширюється у часі й просторі. Пожежа супроводжується знищенням матеріальних цінностей, створює загрозу життю і здоров'ю людей, а саме може призвести до травм, отруєння, загибелі, шкодить довкіллю. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. На жаль, з пожежею можна зіткнутися будь-де – вдома, на роботі, у громадських місцях, на природі. Тільки правильні дії при поводженні з вогнем можуть гарантувати безпеку життя людини.